Трамп грюкне цим вікном і скаже, це не моя проблема.
Груба відповідь – так. Це можливо.
От якщо ми говоримо про результат, про завершення війни, на якій стадії ми знаходимося?
Я думаю, що ми на стадії початкових так званих переговорних позицій.
У вашому розумінні Мінські угоди – це була зрада чи навпаки відтягування часу?
Цими переговорами я купила Україні час. Я хочу сказати, що це не зовсім правда. І в результаті, в кінці кінців, ми виборюємо право на існування такої, як ми хочемо бути Україною.
Вітання глядачам. Сьогодні чергова аристократія, і ми будемо дізнаватися, а що ж чекає Україну на так званих мирних переговорах, які відбуваються чи вже не відбуваються, і розповість нам надзвичайний і повноважний посол України, міністр закордонних справ в минулому, пан Вадим Пристайко. Пане Вадиме, доброго дня.
Доброго дня.
А в нас зараз є мирні переговори чи немає?
Я вважаю, що є.
Розкажіть.
Ну, я вважаю, що є професія така, дипломат, задача якої, ми за це їм зарплату платимо, вести переговори. І я чую багато дискурсу, що ні, це не зовсім переговори, чи це зовсім не переговори. Ні, все ж таки кожен контакт, який дозволяє нам підтримувати, розуміти нашого ворога, в чому його очікування, в чому його позиція, це вже корисна справа. Я вже мовчу про те, що вдалося обміняти наших воїнів. Але теж я не хотів би, знаєте, щоб люди думали, що переговори ведуться заради тільки обміну. Ми просто шлях в нікуди. Воїни все рівно будуть, на жаль, потрапляти в полон з одного боку і з іншого. Обміни мають відбуватися, це не має затіняти ту важливу функцію, яку ми кладемо з вами на переговори. Вихід із війни. Оце те, що в кінці кінців ми маємо досягти. Тобто, якщо ми прокладаємо курс через переговори, чи складні, неприємні, все, що розповідає наша переговорна команда, як поводять себе русські, як це все взагалі відбувається, як зраджують нас наші партнери, на яких ми нещодавно розраховували. Оце все, коли ми відкинемо, то в кінці кінців має бути завершення війни.
А от якщо ми говоримо про результат, про завершення війни, на якій стадії ми знаходимося?
Ну, у нас побутовий такий в українському медіапросторі міф про те, що от мінські переговори, мінські домовленості – це зрада, а тепер ми переговоримо нові і правильні, і гарні переговори. Я просто не розумію, з чого люди входять. Наш супротивник, він не змінився. Це та сама Росія. Більше того, так стало, що вони взагалі нічого не міняється. Я дивлюсь ті людей, які приїжджають, той самий Ушаков, який тільки вчора там коментував, там, не знаю, там всі, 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 хто були, хіба Сурков змінився, на такого ж нічим не краще козака, і так далі, і так далі. І над ними всіми стоїть той самий Путін, бо задача якого не змінилась. Задача приборкати Україну і повернути той стан, в який він вірить, як людина, як політик, що це справедливий стан. Росія командує всім територією, яку вони назвали по-різному. Російська імперія, Радянський Союз, не має значення. Оце його очевидний номер один ідея, яка він підпорядковує все, свою економіку, свій соціальний і цивілізаційний розвиток, його не цікавить, в принципі, доля росіян або доля Росії, поки він не вирішить цю конкретну задачу.
Ми, якщо це нарешті усвідомимо, тоді ми зрозуміємо, які наші альтернативи при виході з війни, що таке взагалі мир тоді.
Можете простіше пояснити, наскільки далекими до того фіналу, який чекає вся країна? Чи ми взагалі на іншій зараз стадії комунікації, яка поки що не має виходу на завершення?
Я думаю, що ми на стадії початкових так званих переговорних позицій. Тобто це запросні позиції, кожна сторона висуває запросні позиції. Запросна позиція України, яка не так вже звучить, це кордони 91-го року, відновлення справедливості, виплати репарацій, повернення дітей, повернення всього, суд в Гаазі, Путін на скам'ї підсудних. Оце все максимум, який ми хотіли, абсолютно, нам здається, абсолютно справедливу вимогу, як країни, яка стала жертвою агресора. Агресор висуває зовсім зворотні. Відмову від цього, плюс вони ще докидають там такі речі, як знищення всієї зброї, яка була поставлена Україні, це із свіжого і знову. Але так само не змінилося. Денацифікація, щоб вони там під цим не розуміли, демобілізація Збройних сил України, зменшення їх до стану, коли наступний раз вони перейдуть просто як по парку по нашій, і ніхто з наших партнерів не встигне пикнути, якщо у нас з вами не буде Збройних сил. От оголошення цих переговірних позицій, запросних, очевидно завищених, і дозволяє зараз оцінити, знаєте, баланс. А між цим всім єдиним мірилом цього балансу, куди стрілка сунеться в сторону кого, це успіх на полі бою. Коли я чую, що, ну окей, далі ми дамо дипломатам договоритися, я думаю, боже, слава Богу, що я вже більше не дипломат 2 роки. Тому що насправді дипломат може домовитись, виходячи тільки з того, що йому пропонують його збройні сили на полі бою.
Ну, тобто, фактично, сьогодні, судячи з настрою Путіна, можливі перемовини тільки про капітуляцію України, в його розумінні. На інше він не готовий. І мені здається, що так звані ці перемовини потрібні йому лише для того, щоб налякати Захід. Його ж насправді одна з ключових цілей, на мою думку, не стільки Україна, а скільки як згортання, розширення НАТО на схід. Тобто, це як це назвати, реверсний рух НАТО. Тобто, і фактично він до цього веде. Він хоче, наскільки, в моєму розумінні, настільки залякати Європу, і спонукати союзники Сполучені Штати, щоб мати можливість впливу чи агресії, економічного впливу чи військового впливу на Польщу, на країни Балтії, на Чехію, Словаччину.
Ну, якщо я не дуже зловживаю своїми мінімальними правами гостя в вашій студії, то дозволю собі не погодитись з такими двома позиціями.
Та прошу.
Позиція один. Якби Путіна щиро турбувала наступ НАТО, він би воював не з нами, а з Фінляндією і Швецією.
І я вже не один раз говорив про те, що, знаєте, голосити, що от НАТО розширюється, я буду воювати з Україною, ну, це не зовсім зрозуміло. Ну, розширюється НАТО, воюй з НАТО.
Ну, це відбулося вже після нападу на Україну, і він...
Але ж він не спробував навіть, правда, напасти і не погрожував Швеції і Фінляндії. Більше того, навіть заявляв його міністр, що, ну, в принципі, ми не бачимо великих проблем. Тому що вони розуміли, що вони ніяк не впливають на цей процес. Їх ніхто не слухає і ніхто не цікавиться їх думкою. Друге, я не думаю, що ці переговори йому потрібні, щоб залякувати Європу або, скажімо, Захід, тому що він це може робити поза межами переговорів. Його ці посили через день, що там на якомусь саміті, на якомусь форумі, що перетворимо умовну Британію в ядерний попіл, або ще щось зробимо, або його посіпаки це говорять. Це достатній фон, який створюється. То саме запуск Орешника, ну і так далі. Оце можна робити поза межами переговорів. На мою думку, переговори відбуваються тільки з одною метою – показати, що він відповідальний член світового суспільства і веде переговори мирні. Це важливо показати Дональду Трампу, який чомусь вірить, що йому вдасться, знаєте, якимось чином переконати нас відмовитись від нашого бажання вижити і мати якісь справи пізніше. Це частина та, скажімо, того світу, який ми називаємо з вами глобальний південь, щоб показати, як він не один раз це робив, що послухайте, в мене є мої якісь претензії, я їх висуваю, але я готовий до переговорів, я відкритий. Що він заявив позавчора? Та я готовий з ким завгодно, я навіть з Зеленським сяду про переговори. Правда, потім себе виправив, що підписувати з Зеленським нічого не буде.
В цьому зв'язку два коротких, можливо, провокативних запитання. У вашому розумінні Мінські угоди – це була зрада чи навпаки відтягування часу і замилювання очей Путіну?
Знаєте, колись я читав інтерв'ю мадам Меркель, яка була дійсним драйвером цих переговорів, і коли вона сказала, це було зовсім нещодавно, вона сказала, вона вже не була канцлером, вона сказала, що цими переговорами я купила Україні час. Я хочу сказати, що це не зовсім правда. Ми дуже поважаємо мадам Меркель, я її особисто поважаю, не один раз мав честь переговорити, зустрічатись на цих всіх складних переговорах, але я хочу сказати, що вона не в тому була її мета. Вона щиро вірила, от повірте мені, щиро вірила, що вона сприяє миру, і вона своїми переговорами, своїми цими зусиллями приведе мир в Україну. Він може бути не ідеальний, але німці, як країна, яка була нація, яка була розділена, були готові до неідеального рішення, яке з часом можна, знаєте, якось там відновитися і так далі. Тому оця фраза, що ми сиділи спеціально, щоб затягнути час, і, от, знаєте, у нас були 10 там думок за спиною, як би це зробити гарну міну при поганій грі. Ні, сторони вірили, ну, очевидно, крім Росії, що якось, може, магічним шляхом нам вдасться вийти, якось домовитись, може вони зупиняться, може вони припинять нападати і так далі. Кожний день цих переговорів нагадував нам, що ні, вони не хочуть зупинятися. Але настільки всі от не вірили, що ми знову повертаємось до епохи війн, коли людей вбивають і так далі, що і всі наші партнери, і ОБСЄ, це нещасна, яка витратила найбільше грошей за своє існування саме на українську моніторингову місію.
Сотні людей, які приїжджали моніторами, якісь поліцейські із Канади, якісь колишні військові з Польщі, якісь там італієць і так далі. Вони всі думали, що вони, знаєте, крок за кроком наближають якийсь там мир. В результаті цей час, можна назвати, був виграний, хтось називає, що цей час був згаяний. Оце вже від нас вам залежить, чи змогли ми посилитись достатньо, щоб уникнути повторення і отої трагедії, яка у нас зараз з вами просто перед очима розгортається.
Ну, цю гру можна було і далі грати. Всі мінські затягувати, їх і все інше. Просто якісь
Путін розумів, що він не виконує свою ціль. Ми дійсно доволі успішно затягували. Ми не вигравали, я вам хочу чесно сказати. Ті, хто каже, що Мінськ ні, Мінськ – це найгірше із найкращого, бо не знаю, найкраще із найгіршого.
альтернативи не було на той момент.
Оця фраза, до речі, мене завжди вбивала. Оце відсутність альтернатив. Я пам'ятаю, як ця фраза формувалась. І я виступав проти неї, тому що я розумів, що нас заганяють в єдиний існуючий шлях. На початку все ж таки альтернативи були. І хочу нагадати, що Мінськ був розрахований тільки на один рік.
Так. Потім з'явився.
Якби ми, входячи в мінські переговори, ми були настільки слабкі, як Україна. У нас не було партнерів, у нас були збройні сили в неймовірно поганому стані, економіка, суспільство було не готове ні до чого. Через рік, через два приблизно цих переговорів ми вже все ж таки трохи відновились, і мені здавалось, що Мінськ виконав свою функцію. У нас з'явився партнер, у нас з'явилася підтримка, ми наростили якісь військових м'язів, і ми мали можливість оновити переговори на інших умовах. Це не було зроблено.
Угу. В якому році?
Ну, якщо, скажімо, 15-й рік можна називати якраз переговором досягнення другого Мінська, ви пам'ятаєте, декілька було, не хочу ускладнювати цю всю історію, то станом на 16-й рік, коли Мінськ перший вичерпав, Мінськ другий вичерпався, можна було вести переговори, було прийнято рішення, що з метою збереження санкцій проти Росії давайте будемо продовжувати грати в цю гру, не будемо ризикувати щось міняти. Я розумію логіку, в результаті цих змін можна було отримати гірші умови, ніж Мінськ. Це все дуже складна, довга ігра, яка не має чітких, чітких визначень.
Але ви кажете, що умови не були, ситуація не була використана, коли, в якому році ми говоримо?
Це приблизно в кінці 16-го року, коли можна було, відбулися, якщо ви пам'ятаєте, відбулися саміт, один із небагатьох, всього два саміта було, якому можна було, тобто ідея була лідерів ще раз зібратись після домовленості в Мінську, цих 16-годинних довгих в Білорусі, і подивитись, може поміняти.
Угу.
З'явилися якісь дорожні карти виконання Мінську і так далі, і так далі, але вони знову-таки не призвели ні до чого, і Росія затягувала, очікуючи зміни режиму у нас.
Раз. А друге запитання, перший Стамбул. Нагадаю глядачам, що йдеться про угоди, так звані мирні угоди, суть яких пропозиція Путіна припинення війни, але в обмін там демілітаризацію, так звану денацифікацію, там ДДДД, фактично повернення там російського духу. На вашу думку, варто було підписувати чи ні? Бо те, що сьогодні, це взагалі повна капітуляція, те, що пропонує Путін.
Що скажете?
Якщо бути справедливим, то ми з вами до цього часу не бачили цього тексту документа. Його показували газети, його публікували якісь копії. Знаєте, дипломати дуже обережно ставляться до того, що говорять за інформацію джерела, чи от ми там бачили копії. Ми бачили, як Путін показував лідерам африканським у себе за столом здалеку. От документ, під яким стоять підписи.
Російські ЗМІ офіційно це друкували.
Публікували, але
Яка версія цього документу?
абсолютно наша сторона теж каже, що ні, нічого не було парафовано, нічого не домовлено і так далі. Взагалі в дипломатії є такий принцип абсолютний, що нічого не домовлено, поки все не домовлено. Тобто це процес переговорів до самого кінця. І якщо говорити по пунктах, то треба 100% знати, і обидві сторони сказали, так, це той документ, з яким ми працювали, і так ми до нього дійшли. Чого точно немає, там немає підписів глав держав, або ще більше немає ратифікованого документа нашим парламентом, що для нас є рішенням. Тобто ми знаємо, хочу нагадати, що і мінські домовленості ніколи не були підписані ні лідерами чотирма, ніколи не ратифіковані. Тобто ми все рівно говоримо, знаєте, про процес настільки складний і невнятний, що навіть визначати от ці пункти, які записані, наскільки вони реалістично існують в світі. Але я з вами згодний. Те, що ми бачили документи, крім того, що ви назвали, ну, там були дикі пункти, такі, наприклад, що Україна має відмовитись від цих претензій, наприклад, виплати репарації, там, повернення всього, що вони нас крали. Ми маємо самі звернутися до світового співтовариства з проханням відмовитись від всіх судових справ по відношенню до Росії. Ну, уявляєте, вони не просто нас хочуть, вони хочуть просто принизити до того, що ми будемо просити. Тобто багато речей, які вони демонстративні.
Скасування санкцій, що ми...
Все, все. От ці домовленості, ну, очевидно, наша делегація в той час працювала під грандіозним тиском і, в першу чергу, військовим тиском. Ми працювали, мінська група під тиском, тоді Дебальцево було і все інше, зрозуміло. Но це при всій повазі до нас самих не може порівняти з тим, з чим зіткнулася наша переговорна група в перші дні повномасштабної окупації.
Скажіть, будь ласка, а Трамп, ви згадали вже про зраду наших західних партнерів. Чи може трапитись ситуація, коли він насправді дистанціюється повністю від України? Грюкне цим вікном і скаже, це не моя проблема.
Груба відповідь – так. Це можливо.
Фактично він тоді дистанціюється від Європи повністю.
І так як Європа зараз себе поводить, намагаючись по-всякому, хоч, знаєте, хоч якось задовольнити його зростаючі апетити до екстравагантних якихось кроків, то я не здивуюсь, якщо Європа залишиться на самоті, навіть не зрозумівши, що стало тригером, що стало цим моментом, в який момент прийнято рішення, що більше ми вам не допомагаємо. І чим більше ми відкрито говоримо з нашими європейськими партнерами, незважаючи на їх небажання бачити цієї ситуації, або просто не можуть вкласти цей куб в круглі голови, розумієте, він не лізе в голови. Ну як? А як ми будемо? Подивіться на наших партнерів Францію і Британію, які оголосили, що ми готові розмістити собі контингенти. А потім вони відповзають від цієї лінії. Боже, що ж ми таке сказали? Тільки тому вони не бояться русських, вони бояться того, що Сполучені Штати не з ними.
І, безумовно, така небезпека є. Наше неймовірне мистецтво і виживання нашої держави, на превеликий жаль, зараз на тому, наскільки ми вдало балансуємо між тим, що ми дратуємо його, Трампа, що він щось зробив, тому що закінчується військова допомога, він не оголошує нові пакети. А з іншого боку, не настільки сильно, щоб розірвати з ним зв'язок, і він гримнув, як ви кажете, дверима і сказав, що більше нічого не знаю, займайтеся далі без мене.